Я зараз викладу більший ролик і подивитись повністю всю розкладку цін. п'ятсот шістдесят сім. Отакий на день народження в мого малого в березні е, е, день народження, і я йому вже купив, бо я не буду їздити всякі там торгові центри, купувати по дві, по три тисячі ось такі конструктора. Бачите, які тут ціни? Величезні конструктори, ось такі леговські є величезні. Далі, дивіться, які танки. Вони ж хлопчики, особливо на тих танках помішані. Подивіться, і на пульту є, і такі батл е, сраження. Бачите, от дивіться, наприклад, такий Абрамс, да, там чотириста вісімдесят, там чуть більше п'ятсот тринадцять гривень бачу. Ось такі, ось такі, ось такі. Зайдіть в Епіцентр, побачите по цьому такі машинки там по шістсот, по сімсот гривень. Ціна двісті п'ятдесят, двісті сімдесят. Дивіться, скільки їх, ціли, цілі ряди. Приїхали, купили на дві тисячі, вам хватить на цілий рік подарунків. Тут можете скупитись по різним, по різним цінам. Ось така червона красива машина, був тільки що в Епіцентрі, тисяча двісті п'ятдесят. чотириста шістдесят сім гривень. Дивіться, які спортивні. От. Отака машина буде ко- коштувати десь півтори тисячі в Епіцентрі. шістсот шістдесят сім. Зрозуміло, да, які ціни. Дивіться. На будь-який вкус, з е, цими, з дронами, з чим хочеш. Дивіться, які красавці машини. Оці вже на пульту. Дивіться, а зверху. От, от вам і.